Всім привіт, всім дякую, хто мене дивиться, слухає, терпить. Е, Канал вроді як називається "Пасіка Сам", але знову мова не про бджіл. На бджолах на Волині, в Полтаві був ще на Волині в жовтні, а в Полтаві геть в серпні. Тут на міні-пасіці був останній раз, це як відео виложене, а ні, ще був раз е, через тиждень, днів десять назад, то рамки ті, що вставляв збоку з медові, то їх положив наверх гнізда. Ну, так як передавали похолодання, і бджолам краще буде, як вони будуть кубло тримати, то буде краще зверху брати мед, аніж збоку, коли буде прохолодна погода. Автомобіль готовлю до фарбування. Автомобіль робочий, заводський, тяп-ляп як-небудь. Чому так? Матеріали, там стрічку ту, що обклеювати, приносять ту, що там білити, щекатурити, вона не держить, за свої кошти купив там один рулон фарба така і по дереву, та по металу, по чому тільки, і валиком, і пензликом, вона не сохне без утверджувача, ну, вона взагалі без утверджувача. Ну і відповідно так машину роблю, машина ушльопана. Двері по-доброму треба було ґрунтувати і де-не-де пошпаклювати, нові привезли, да. Минулого разу там днів двадцять назад то красив, ну, двері були зняті, бо так же їх не закрасиш, особливо тут, ну, всередину не прокраситься тут. То зняті пофарбував, перш приміряв, чи підходять, потім пофарбував, то фарба, ну, толком ще й досі не висохла. Вона, ну, не треться ніякою шкіркою, папером ніяким наждачним, забиває наждачку. Ну і розчинником змиває, ну, погана фарба взагалі. А про що мова? Машину тер теж так тяп-ляп. Грунтувати не буду, бо не знаю, ґрунтовки вони не принесли. А з нашою ґрунтовкою, що ми красимо желізо, не знаю, як там ця фарба буде взаємодіяти. Буду красити таким пістолетом. Я ще ним машини ніколи не красив. Ну, це він так якби звичайний пістолет, але тут це сопло чи форсунка, он один і сім. Для ґрунтовки автомобілів, то один і п'ять оці, ну, сопла йдуть для фарбування металіків, ну, що під лаком чи акрилових фарб, то один і три оптимально, а це один і сім. Я ним красив трактори, там железяки. Ну, це як взяти один і три, що для автомобіля, то там такий більш тон-, тонкий слой. А цим же ж красив ці пройоми, і мені сподобалось такий жирний слой товстий. Ну, через те я так особливо не перетираю, в надії, що воно все залє фарбою. Але дуже погано, що фарба, е, не автомобільна, і щоб покласти між першим і другим, е, шаром фарби, на банці написано, що потрібно витримувати сімдесят дві години при температурі двадцять градусів. Ну, так я не буду, не можу так робити, бо вона ж пилюкою засипеться, все. Ну, якщо ждати другий слой, щоб покрасити через три дні, і часу нема. А, ну, зранку покрашу один слой, а потім під вечір вже другий. Не знаю, можливо, будуть потьоки. Ну, згодом, як покрашу, то подивлюся, наскільки мої сподівання зді-, ну, справдились. А для чого це розповідаю? Цей, ну, допустим, хто хоче там в селі, на дачі, компресор є, то такий пістолет, що один і сім сопло, він досить зручний, що, ну, товстий слой фарби ложить. Ну, як такі даже машини, що там Запорожець, Жигуль якийсь не жалкі, то також, я думаю, можна покрасити. Кажу, ним красив трактори, все, то воно досить непогано. Да, ну, як покрашу, це завтра буду красити, то потім доповню, що там, чи воно вийшло, чи ні, чи мої сподівання справдилися. Ще треба обклеїти, помити, а мию, е, цього з-, з-, обезжирки також, що знежирювати не дали. А розчинником погано, бо воно все буде, буде все змивати, і це чорне, і шпаклівку, тонкі с-, шари, то я цього фері, типа, якби миюче, то матувальною мочалкою заодно матую і мию, обезжирюю. Обклеюю потрохи автомобіль. В нас є такий бачок, е, зазвичай туди фарба наливається, такий пістолет. Тут є це подача повітря, це фарби, і воно під тиском так, ну, на метра два-три. Це якщо фарба густа, а якщо вода, я сюди води налив. І пил стає таким, бачите, крупинками, і він не піднімається вгору. Пополивав. І я вже раз казав, наче на каналі, що важливо напередодні, не в той день, коли красити, а напередодні. Тому як, е, тут як зайти, я перед обідом поливав, вже десь пройшло півтори години, і ця волога випаровується, і пари фарби, пил оцей, що від, е, фарбопульта, то утворюються комочки від випаровування вологи і осідають потім на автомобілі. Таке робиться, як Е, наче сміття багато. Але воно, те сміття, ну, полірується, наша зайва робота. Це так клею, також клею як-небудь. А в нас є в Полтаві довірена особа, мій двоюрідний брат. Дякувати йому, дай Бог йому здоров'я. То це він дзвонив, що їде на бджоли подивитися, я його просив. У мене там і батько проживає, але він, маючи навіть свої бджоли, то не досить достовірну інформацію дає на рахунок того, скільки пропало, скільки не пропало. А це брат дзвонив десь в обід, що хоче, ну не хоче, я його просив, щоб він поїхав, подивився. Це він приїхав, дивиться, то в мене там сімдесят вісім йшло на зиму, то вже він е, знайшов, що п'ять пропало. Ну, я просив, щоб він вулики не лазив, просто щоб оприділив, скільки мені треба вести бджіл, там чи двадцять, чи тридцять тих пакетів. І, ну, п'ять вже знайшов, що, що вже треба. Це він тільки приїхав, так. А батько казав, що всі живі, всі здорові, всі літають. А, а так виходить, що ті, що пропадають, в них залишається мед, і вони також залітають, чужі бджоли виносять, і вроді з сторони, як подивитися, то вроді як і літають, але не ті, що треба, літають. На Волині я вже казав також, що в мене дядько пару раз дивився там, то там в мене всі живі, здорові. Ну і завтра буду фарбувати, зараз клею поки. Тут як у негра в дупі, можна сказати, темного освітлення нема. Покрасив, ну це вже другий день. Вчора обклеїв там, вчора в цю пору дощ був. Покрасив і на диво, е, ну, немає тих е, подряпин від наждачного паперу. Цей пістолет позаливав все гарно, але розхід фарби, ну, якби я брав автомобільну фарбу, то хватило б літри, але вона йде затверджувачем плюс розчинник. Ну, там, якщо змішати до кучі, то вийде літра сімсот. А тут в банці два кілограма вісімсот, то, мабуть, два триста, мабуть, викрасив. Ну, на пів літри, можна сказати, більше пішло фарби, але позаливало чудово. А що дивно, так, ну, хлопці казали, зараз ще й про бджоли розкажу, хлопці казали, там як-небудь, мать його туди, машина не жалка, а я їй що показував вже, що мив миючим, потім знежирював, ну, тряпкою, не розчинником, а спеціальна така для обезжирення автомобілів, а потім ще серветкою такою витирав. І тут, не знаю, вам навряд чи буде видно, але є такі розводи. О, видно так, да?
Типа як жир є. Ну, це не з компресора цей жир. Хоча ж так, у, страшно. А це саме від того, що на автомобілі. А воно, знаєте, як воно не чиє, то там хтось над солідолами, валідолами, чим його, мабуть, тільки не мазали той автомобіль. І дуже тяжко знежирити. І так добре, що я його, ну, хоч якось не знежирював, бо було б взагалі. Брат подивився бджоли мої на Полтавщині. І пропало до цієї пори, бо, мабуть, іще пропаде. Якщо взяти всі пасіки, які в мене є, двадцять п'ять, двадцять-двадцять п'ять відсотків. <clears throat> Ну, скажімо, двадцять нехай. Е, як рахувати, що в кого чотири сім'ї, пропала одна, це вроді як і небагато, так? Ну, типу, від чотирьох одна буде двадцять п'ять відсотків. Чи якщо п'ять і пропала одна, то двадцять відсотків, так? Якщо десять, дві пропало, теж наче небагато. А в мене на Полтавщині пропало двадцять одна сім'я. Не знаю, чи хто до кінця додивиться це відео, ну, та як зазвичай до кінця не дивляться. Ну, а причину, ну, як брат дивився і мені казав, в основному, що мало меду було там, не в основному, а в усіх. Ну, але до цієї пори вже чужі бджоли могли повиносити його. Ну, вже на місці, як я буду через місяць, то буду дивитися, що там залишилось, ну, якби чому пропали. Воно деколи цікавіше подивитися на мертві бджоли, чому пропали, ну, встановити причину, та якби, чи від меду, чи, чи від кліща навіть, ну, чи є розплід в них, чи нема, в яку пору, чи миші, ну, загалом буває цікаво подивитись. І така обстановка з, з бджолами. І фарбопульт рекомендую такий, а ще є два і нуль те сопло, то, то взагалі воно заливає. Це ж вона була не ґрунтована, не перетерта, ну, а шістдесятка, я її шпакльовку тер наждачкою шістдесятка, це досить крупна наждачка. І царапини позаливало всі чудово. Те, що вона пошпакльована похабно, це одне діло. Там їм піде, в общем, для роботи. Все, всім гарного дня, слава Україні. Такі новини не дуже з тими бджолами, я трохи засмучений, але хоч знаю більш-менш обстановку. Потім брат ще раз поїде, перед тим, як я буду їхати, ще раз проаналізує, подивиться. Бо якщо з голоду, то там на Полтавщині, ну, таких взятків ранніх, чи садів, чи чого немає. І ще до десятого травня може ще штук п'ять чи десять пропасти. Всім гарного дня, слава Україні, до побачення. Дякую за увагу.